Друзі, всім привіт! На зв'язку Фермерок. У нас же зима, а я тільки-тільки вирішив викласти це відео. От. Не було можливості змонтувати відео взагалі. От, назнімав, і так вони лежали, ці матеріали у папці окремій <laughs> в телефоні. Але зараз є в мене час, і я вирішив змонтувати і показати, як в мене було, як в мене проходив оцей етап вирощування часнику. Останнє відео було в мене про лущилку для часника, яку я зробив, вона вже в роботі була, як ми почистили об'єм. Це відео продовження посадки часнику. От, в цьому відео буде сама посадка і як ми обробляли фрезою землю. Мотоблок у нас ламався. Коротше, було весело. Отже, дивимось, поїхали. Розпочали ми фрезерування землі. Перекати поле. Фух, народ, це, конечно, як обычно, треш. Наконець я це завершив, цю роботу. Передискував чи перефрезерував свою першу ділянку 20 соток. Що я можу сказати? Взагалі перший раз я працюю мотоблоком. Ну, то я людей наймав, а це вже сам робив мотоблоком. От. Дуже замахався. Що я можу сказати? Потрібно купляти трактор. Бо діла не буде. Багато я тут так не знаходжу. Так що ставимо ціль купляти трактор на наступний сезон. Ось такий кінцевий результат. Усі брили, все перебив, нема нічого. Але є отакі волни. Може, їх грабельками подрозкидаємо, ці волни, щоб воно більш-менш рівнесенько було. Закінчився наш сьогоднішній робочий день. Зустрінемось завтра на іншій ділянці.
Так, ну а тут я проїхав декілька разів. Другий день щось у нас не задався. Робив я робив, трохи поробив, і щось у нас мотоблок став. Заводиться, тільки в нагрузку йому даємо, і він щось тухне. Не знаємо, що робити. Ось наш мотоблок. Ось геть покинули отам поле, покинули. І геть не можемо виїхати навіть на цю гору. Заводиться все, тримає оберти, все непогано йде. Тільки під гору і зразу тухне. Хто стикався з цією ситуацією, пишіть в коментарях, що це може бути. Буду дуже вдячний за ваші поради. Так, на сьогодні наш робочий день закінчився. Завтра вже наступить завтра, може завтра соберемося, щось подивимось самі, розберемо. Взагалі побачимо, що щось може самі вирішимо це питання. Побачимо завтра. Збираємо щось ми сьогодні, розбираємо, збираємо, розбираємо сьогодні цілий день той мотоблок. Щось нічого у нас не виходить. Я вже геть розстроївся трохи, тому що знов цей сезон іде не так, як хотілося. Вже нібито і якийсь досвід маю, але все одно йде якось все не так. Коротше, я не знаю. Робимо, стараємось робити це той мотоблок. Що з ним взагалі і не можемо причину знайти. Що з ним, не знаю. Зараз будемо щось думати вже цілий день потерян, але що, треба щось робити. Що не знаємо. Я вже, коротше, роблю ручне рало, тільки маркера роблю, щоб вручну тягати. Тільки не як в тому році ми картофельне рало робили, а це я вже роблю чисто, побачимо. Ще швеллер в мене є. Як зроблю, то покажу, що вийшло. Коротше, нічого у нас не вийшло з мотоблоком. Крутили ми його, крутили, крутили, крутили його. Щось накрутили, ну, зробили як змогли. Він у нас завівся, чхал, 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 чхал. Коротше, оберти дає, оберти йому даєш, і він сам себе душить. Отже, було прийнято рішення. Грузимо його на машину і завтра везу в місто та буду шукати якийсь сервіс і будемо його робити. Тому що геть знову я запізнююсь в цьому році, я в шоці, щось десь вилазить таке. От, такі якісь обставини. Ну нічого, ми не падаємо духом. Все у нас буде добре. Якщо і в грудні посадимо, то він виросте. Нічого, у нас все буде чітко.
Поспішаємо все робити в останню мить. Запізнюємось вже на 2 тижні. Мотоблок зламався. Сьогодні у нас протруйка часника, з завтрашнього дня починаємо садити. Розрівнюємо часник тоненьким таким слоєм. А тут крупний зубок. Це все, що п'ятерка і шістерка. Дуже крупний зубок. Хочу висаджувати це окремо від четвірки. Ну, тут у мене 4, 4 плюс, тут у мене 5 і 6 плюс. Буду висаджувати окремо по ділянках, щоб мати змогу якось, ну, побачимо, які будуть результати взагалі. Ніколи, ну, в тому році я цього не робив, не калібрував і висаджував все підряд. В цьому році вирішив покалібрувати і окремо все посадити. І побачимо, який буде результат. Я ось роблю таким не дуже важким способом протруйку часнику. На наступний рік хочу собі бетономішалку. Дуже мені сподобалось, як хлопці бетономішалка це все роблять. Народ, в мене все вже майже готове. Машина загрузена. Люди готові. Настрій є. Сьогодні перший день посадки часнику. Мотоблок зломаний, так що садимо вручну, як в тому році. Але це на наш настрій ніяк не впливає. Так, да, це буде рух. Ось наш перший посадковий. Розгружаємось.
Народ, ви знаєте, що ви становитесь свідками зародження нової компанії світового рівня. Fermerok UA це стане брендом нашої країни, який узнає весь світ. Fermerok UA починає своє початок тут, в Ярошівці. Настя, візьми, отам два прута є, лежить. Бачиш?
Давай. Ні, ні, це Давай я ці ломату возьму, а ти давай, бо тобі цікаво.
Залізі.
А що ще взяти?
Все, оці два прутики воно.
Розпочняли ми цей. Розпочняли, говорю, чуєш? Розпочняли ми, говорить, цей процес з плямкання. <laughs> Розпочали процес.
Це буде дірка в роті.
Рало у нас. Розкидаємо ми нітроамофоску. Ну, це не нітро, а патофоска. Таке у нас рало на 4 рядки. Дід тут один у нас зварив його, токар крутий. І ось от робота повним ходом. Розсипаємо нітроамофоску в рядок. Чому саме в рядок, а не під оранку? Тому що так трохи економніше йде розподіл самої нітроамофоски чи патофоски. Я так зрозумів, що кожна фірма своє названня дає, а там одна і та ж річ. Бригадір нашої команди сидить. Що робите? Розрахунки робите, так? Да? Як правильно посіяти часник?
Да.
Так, народ, поки що у нас молода компанія, всі працюємо за мундірку, одну сардельку і тарілку супа. Не проти? Зарплати не буде. Нема з чого.
Головне, що поїмо.
У нас на ту
Ну все. Такі все рівнесенькі. Рядочки виходять. Вованчик воно закидає відразу нітроамофоску, а дівчатка кидають часничок. Але якщо порівняти з тим роком, то більш-менш вже механізовано якось вийшло. То у нас картофельно рало один рядок, а це вже 4 рядки відразу йдемо. Так що ростемо, ростемо. Загрібаємо все ногами. Щось я дискував, дискував. Оце отут, де в мене була пшениця, тут такі миші натягали, тут такі кучі. Щось і отам. Раз, два, три. І тут 4 місця. От. Якраз хочу побачити, як насправді працює стомп. От я, ну, воно вилізло, я його оброблю і подивимось, як воно буде працювати, спрацює на наступний рік, як він вдерже оцю пшеницю, яка тут є. Якщо не вдерже, ну будемо вручну дергати. <laughs> Робота в цьому сезоні йде дуже швидко. Вже зробила воно півполя. Загортаю ногами. Другий день вже працюємо, і то тільки вийшли. Дощик нас гоняє потроху. Ну, у нас його таке не було, в район їздили, там геть заливає. У нас його не було особо сьогодні. Вік живи і вік вчись. Другий сезон, думаю, оце парень вже шишок набив, все буде чітко. Зараз я в цьому році вже розірву цей чеснок. Але не тут то було. Розриває поки що чеснок мене. Ось ця ділянка. Я тут думав 20 соток. У мене чеснику 380. Думаю, на 40 розтягну. Буде все чітко. Починаємо садити. Я розумію, що весь чеснок в мене тупо заходить сюди. Пішов, пересчитав, скільки тут є. А тут оказалось не 20, 18 соток. Мені казав 18 десь до 20, а цілих 25 соток. Отже, я розумію, що в мене сюди зайшло дуже багато чеснику. Я розумію, що в мене чеснику вже не вистачає. Тобто на ту ділянку, та ділянка в мене буде лиса. Туди я вже посадю, це виходить десь вийде на півполя і все. Нічого, це теж мій досвід. Я вважаю, що він мені в житті пригодиться. Мій опит росте. Помилки, всі ці шишки, вони тільки мені в майбутньому тільки на користь підуть. Другий робочий день закінчено. Першу ділянку ми посадили. Ось майно вже закругляємося. Зараз трохи там рядки закидуємо і з першою ділянкою все. Садимо другу ділянку. Були труднощі, не міг знайти собі техніку, яка мені обробить після оранки. От. Всі трактори на плугах, диски всіх зайняті. Але знайшов дядьку, він мені на мототракторі приїхав з фрезою, робить, і дуже я задоволений цим мототрактором. Земля так перебиває, диви, навіть мокро. Головне, що мені подобається, що він не оставляє полоси, які оставляє мотоблок, які потім потрібно перекривати. І він так рівнесенько все планує, що мені дуже сподобалось.
Непоганий такий вихід теж із ситуації, тому що в тому році у нас так вийшло. Купив я сюди нітрамофоску, сипали ми вручну там по рядочках. Вирішив я зекономити. В итоге засунув тут двойну дозу, тому що не вийшло у нас його <laughs> розпланувати по всій ділянці. А зараз оця сівалочка мені непогано так допомагає. Виставив отвір і пішов собі сипати, і прям від душі так чітко все виходить. Класно. Я задоволений в цьому році. Дуже задоволений. Друзі, ну ось таке вийшло в мене відео. В цьому році був отакий от у нас посадочний сезон. Кому сподобалось це відео, ставте лайк. Хто не підписався на канал, підписуйтесь. Поширяйте це відео, діліться з друзями, щоб його могли побачити як можна більше людей. От, і зробимо Fermerok UA відомим українським брендом.